Всім привіт! Я цю свою катлейку, цю свою красунечку нещодавно показувала вам у соціальній мережі. Тобто на Фейсбуці, в Інстаграмі вихвалялася цією красою. Потім схаменулася, а що ж, на Ютуб-то я не виклала, треба ж її додати у свою цьогорічну копілочку. Я показую вам її постійно на протязі вже декількох років і постійно розповідаю вам історію появи її в моєму домі. Для тих, хто приєднався до нашої спільноти нещодавно, то я іще раз повторюся, мені ж не складно. Ця видова красуня має дуже красиве, на мій погляд, ім'я. Це катлея jenmanii, jenmanii варіації coerulea. Зараз при такому освітленні вона виглядає трішечки рожевою, ну а як насправді, то це слабенький такий бусковий колір. Декілька років тому я продавала свої дендробіуми, і одна дівчина запропонувала мені ось цю катлейку. Коли вона приїхала, ну, чесно кажучи, я подивилася на її плями, на те, що вона була дуже-дуже зневожена, повністю без коріння, то, знаєте, мені стало трішечки страшнувато. Думала, що не зможу я її відновити. Але, ви знаєте, вона так добренько відновила свої корінці, деякі туберії відновили свою пружність, і так поступово-поступово вона зростала. Але ці п'ятна, вони не йшли у мене із мозку, бо саме такі п'ятна можуть бути у катлею зараженою вірусом. В моїх умовах вона заквітла через рік. Рік їй знадобився для відновлення корінців і для зростання новеньких зростів. Я з нетерпінням чекала на її квіти, і коли побачила правильні форми, без яких там плям, без якихось там розводів, я заспокоїлась, моя катлея чиста. Бо часто буває таке, що катлея має ідеальні листи, красиві тубери, але розквітає, і ми бачимо на її пелюстках якісь там сполохи, якісь там плямки, яких не повинно бути у цієї катлеї, то це ознака вірусу. А в моєї квітів не було, але були такі собі не дуже зрозумілі п'ятна на листах. Саме тому я дуже-дуже хвилювалася.
Мені подобається у цих квітах все. І в профіль, і в анфас. Подивіться, яка б красива форма. Ось ця трубочкою, трішечки рюхчата губа, красиві переходи, а петалії. Подивіться на ці петалії. Та то ж як крила лебідя, ну дуже шикарно виглядає. І квітка. Квітка не мілка, квітка крупненька, сантиметрів до 16. Їх лише дві, але вони шикарні. Ще подобається мені у цій котлейці так само те, що вона зростає дуже скупчено. Так, вона трішечки нібито височенька, але туберії її зростають дуже-дуже скупчено. А ще порівняно з деякими іншими видами котлей, то вона невибаглива, зовсім невибаглива. Вона зростає повністю під штучним освітленням. Самі розумієте, що на поличці під штучним освітленням великих перепадів температур вона не має. Єдине, що вона не любить сильно пересихати. Треба стежити, щоб її корінці висихали, але не до хрусту, щоб не тіліпався ґрунт в горщику, щоб він був такий, знаєте, злегку-злегку вологим. Місця багато на поличках у мене немає, котлейки розростаються, то, як ви бачите, я ось таким м'якеньким дротиком постійно зв'язую їх отак до кучки. Мій чоловік каже, що ти з них робиш, як ото віник. А виходу немає, бо мені хочеться, щоб їх було багатенько, щоб вони зростали в нешироких горщиках і щоб вони не заважали і не чіплялися одна за одну. Тож зв'язую їх. Єдиний мінус у цієї котлеї, ну то для мене, бо аромат в неї, знаєте, такий солодкий-солодкий аромат. Я не люблю таких солодких ароматів. Але зараз вона квітне саме тоді, коли квітнуть шилеріани. Шилеріани в своєму ароматі мають присмак цитрусу, такої кислинки, і вони розбавляють цей солодкий аромат. Получається, як отак, знаєте, загально брати і сказати, який аромат, як зараз в мене в оселі, то я б сказала, дуже приємний аромат дорогих парфумів. От якби всі мої котлеї були такими невибагливими, як оця котлея Jenmanii, я була б щаслива. А так в мене їх дуже багато, але мало хто квітує. Хтось із них занадто молодий, а до декого я не можу знайти підходу.
Якщо обирати серед орхідей, то королевою я обираю катлею. Як для мене, то це найкрасивіші квіти саме у катлеї. І ось нещодавно, дякуючи Людмилі Тараненко, моїй подружці по Ютубу, по Фейсбуку, по Вайберу, по групах, в мене з'явилась ось така краса. Ця білосніжна красуня має ім'я Катлея Jairak Bella. Вона середнього розміру, хоча листячка в неї, знаєте, ну не маленьке. Але подивіться, вона пишить здоров'ям, яка гарна поділка. В неї зростають корінці, ось так її закріпили для того, щоб вона вкорінилася. Я, он, бачите, отак збризнула її корінці, коли вони вже були біленькими, вони трішечки напилися водички і прийняли ось такий оливковий колір. Дуже, дуже гарна катлея, красивий екземпляр, повний горщик корінців. Пересаджувати я її не буду, бо хочу виростити ось звідси новий зріст і побачити вживу ароматні білосніжні квіти великого розміру. Я вже казала вам, що все, що створено ручечками команди Jairak, мені дуже до вподоби.
Це фото Людиного цвітіння. Правда гарно?
Цей гібрид зареєстрований в Королівському садівничому товаристві Сан-Бонпол у 2019 році. І батьків він має катлею Тіфін Белс на катлею Summer Stars. А видовий склад в неї 32% катлея Мосі, 25% катлеї Лодігезії і 16,5% катлея Гаскеліана. Дуже чудовий видовий склад. Сьогодні у мене все. Бажаю всім, як завжди, миру, здоров'я і добра. Слава Україні!